Всім кусь. Прослухайте це, особливо якщо ви дуже зайняті. Скликав сатана всесвітній з'їзд бісів. У своїй вступній промові він сказав: ми не можемо заборонити займатися самовдосконаленням. Ми не можемо заборонити їм читати і ставати мудрішими. Ми не можемо заборонити їм звертатись до знань предків. Як тільки вони встановлюють зв'язок з родом, ми відразу втрачаємо владу над ними. Так нехай вони роблять, що захочуть. Але ми вкрадемо у них їхній час. Так, щоб вони будуть завжди зайняті, не зможуть вдумливо вдосконалюватись. Ось що ви повинні робити, сказав диявол. Ви повинні заважати їм скрізь і всюди, постійно підтримувати цей зв'язок протягом дня. Як нам це зробити? Закричали демони. Займіть їх дрібницями і придумайте багато способів, щоб зайняти їхні уми всякими непотрібними справами. А головне, вселіть їм прагнення до матеріальних благ і збагачення. Нехай вони переймаються бажанням заробляти якомога більше кількості грошей і купувати собі машини, квартири, дачі. Нехай заробляють все більше і більше грошей, щоб ходити в ресторани і кафе, щоб купувати дорогий, модний одяг, робити дорогий ремонт у квартирах і обставляти їх модними меблями в кабалу банків. А коли вони загоряться бажанням особистого збагачення, гонитвою за мамоною, їм уже буде не потрібне знання предків та вдосконалення. Переконайте їхніх дружин ходити на роботу, а чоловіків працювати 6-7 днів на тиждень, 10-12 годин на день, щоб їм ніколи було займатися своїми сім'ями та вихованням своїх дітей. Не давайте їм проводити час з дітьми, щоб діти їх вештались зранку й до ночі на вулиці і дружили з поганими компаніями. Тоді їхні сім'ї розваляться, і вони стануть самотніми, а ми їм від горя допоможемо спитись. Стимулюйте надміру їх розуми, так, щоб телевізори та комп'ютери в їхніх будинках працювали постійно, і вони якомога більше часу проводили біля телевізора та комп'ютера, і їм ніколи буде вдосконалюватись.
Слідкуйте, щоб у кожному магазині та ресторані світу постійно звучала галаслива, безглузда музика, що не запам'ятовується. Це заблокує їхній розум і зруйнує їхню єдність із родом. Розкладіть на столах у кафе безліч журналів та газет. Бомбардуйте їх розуми новинами та рекламою 24 години на добу. Нехай дорогою їм кидають у вічі море рекламних щитів. Наповніть їх поштовими скриньками рекламою, каталогами для замовлення товарів поштою, інформаційними бюлетенями та пропозиціями безкоштовних товарів, послуг та неправдивих надій, будь-яким спамом. Показуйте в журналах і по телевізору худих, гарненьких моделей, так, щоб їх чоловіки повірили, що зовнішня краса – це не найголовніше. Зробіть так, щоб їхні дружини були надто втомленими, щоб любити своїх чоловіків. І якщо вони не дадуть своїм чоловікам любов, якої вони потребують, чоловіки почнуть шукати їх в інших місцях. Це швидко зруйнує їхні сім'ї. У свята відверніть їх святковою суєтою, концертами, по телебаченню та п'яними гулянками, щоб вони не вчили своїх дітей істинному значенню родових свят. Зробіть так, щоб навіть з відпустки вони поверталися втомленими. Зробіть так, щоб вони були завжди зайняті. Зайняті для того, щоб поїхати на природу і помилуватися творінням Всесвіту, співом птахів, зеленою травою, дзюрчанням струмка. Натомість відправляйте їх у парки розваг та спортивні заходи, ігри, концерти та кіно. І нехай усі вони будуть вічно зайняті, зайняті, зайняті. Дайте їм жити такою кількістю хороших справ, щоб у них не було часу шукати сили у всесвіті. Скоро вони житимуть і працюватимуть, покладаючись тільки на себе, жертвуючи своїм здоров'ям та сім'ями заради своїх справ та грошей. Це спрацює. Це був чудовий план. Демони з радістю вирішили на завдання, змушуючи всіх, хто живе всюди, бути все більше зайнятими і поспішати туди і сюди, залишаючи все менше часу для самодосконалення і своїх сімей. Питання в тому, чи вдалося дияволові його задуми. Вам судити. Всіх кусь.